Наша ідентифікація як українців набагато ширша, чим просто шаровари і незрозуміла якась вишиванка із синтетики.
Моє завдання показати, що українці – це давня нація, і відповідно в кожен проміжок часу ми якось своєрідно одягалися.
Ми не мали точного уявлення про те, як повинен виглядати наш український костюм.
Сьогодні у нас така мистецька дискусія, творча зустріч. До нас завітав Костянтин Богомаз з міста Києва. Це досить таки відомий блогер, балетмейстер, людина, яка вивчає історію українських костюмів, української культури, саме з тих корінь, які, можливо, ми ще й не знаємо.
Почну з того, що ми з вами звикли до одної України, яку в нас в голові завжди, коли ми чуємо слово українець, українка, у нас обов'язково є з вами якась асоціація. Найперше, це дівчина там якась у віночку, в сорочетці якійсь, червоні чоботи, червоні буси, чоловік в шароварах синіх, зелених, будь-яких кольорів, вишиванка, оселедець, сало, вареники, борщ і все, це наша культура з вами. Це те, що у нас виникає в голові найперше, як на мене, коли ви чуєте слово українець. Я вам хочу сказати про те, що це все абсолютно неправда і ніякого стосунку до нашої культури абсолютно немає. Чому? Тому що все, що ви звикли бачити, це переважно вигадки саме після періоду 1917 року. Ви знаєте такий орган, який називався ЦК КПУ, Центральний комітет Комуністичної партії України, так, який благонько це все регламентував. Завдання яке було? Найперше, це максимально викривити український образ, не тому, що він не красивий, не тому, що він якийсь там, а завдання просто, щоб нормальна, притомна людина, яка має відчуття смаку, яка має відчуття власної гідності, яка має відчуття власної достойності, статечності, і найкраще, найбільше це розум, та вона могла від цього відмовитися. Чому? Тому що оце строкате, я називаю це вінігрета, коли на костюм повністю, ви знаєте, чим яскравіше, тим краще в нас це прийнято вважати. І відповідно, чим більше туди того всього наляпано, кольори не поєднуються між собою, крій хто знає який, так, тканина взагалі, ми про це навіть не говоримо, так, і в результаті у нас виходить такий собі капусняк, який в результаті притомна людина, яка має відчуття смаку, в житті б не сказала, що то моє, і вона б ним в житті не пишалася. Тому це така своєрідна, я називаю, така циркова клоунада, так? Коли це яскраво, коли це весело, коли це можна з нього погикати та сказати, що воно таке убоге, недолуге, ну от і все. От. Але сприймати себе як українці з цією культурою абсолютно не можна, так? Тому що ви самі розумієте, що це абсолютно викривлення. І про це говорю не тільки я, про це кажуть історики, про це кажуть етнографи, про це кажуть історики-реконструктори.
На сучасній сцені, абсолютно на всіх майданчиках, де зустрічається Україна, взагалі образ українця, то це переважно показується період саме після Леніна. От, а моє завдання показати, що українці – це давня нація, яка існувала споконвіків і дуже багато століть, і відповідно в кожен проміжок часу ми якось своєрідно одягалися. Відповідно, я хотів би розповісти про це і показати саме Україну іншу, Україну світську, Україну подекуди барокову, Україну заможну, а не просто селянина в червоних вусах. Перед вами перший образ, який називається Сіверянка. Сіверщина – це етнографічний регіон, який у нас це сучасна Чернігівщина. Це період 1900-1915-17 рік. Так раніше на Чернігівщині ходили. Нагадую, що перед вами це повністю є сценічні образи. Себто це не історичний одяг і не автентичний одяг, тобто, щоб ви собі розуміли. Отже, це перед вами Чернігівщина. Особливість полягає в чому? Що тут ви бачите спідницю з нагрудником, вона називалася. Ширина цієї сорочки, не сорочки, а з цієї спідниці, вона була різна. В середньому в етнографії вона різнилася, майже могла бути завширшки понад 6 метрів. Що ще цікавого, знову ж таки, я показую, ви можете звернути увагу на передник, так, або ще, як кажуть інколи, припинда може бути, фартушок, різні є варіанти цієї назви. Особливість полягає в чому, що тут орнамент не вишитий, а витканий. Тому що раніше спочатку як і сорочки, так і оздоблювали одяг, спочатку його ткали, а потім уже вишивали. Ви тут не бачите орнаментики, так? Чому? Тому що, знову ж таки, це 1900-ті, да, початок, тобто це початок ХХ століття. Знову ж таки, на Чернігівщині є сорочки, які датуються цим періодом, проте в даному випадку мені захотілося показати саме просто білий нейтральний варіант. Тому що для Чернігівщини характерна орнаментика – це білим по білому або білим з крапленням червоного. Так, чудово. Тут ще ви можете побачити силянку. Особливість полягає в чому, що там силянка є саме, це ручна робота, і там орнаментика є Чернігівщини. Дуже незвично, я знаю, що багато знають людей, що саме силянки були популярні саме на заході України, проте і на Чернігівщині вони також зустрічаються. Так, наступний образ. Наступний образ це у нас іде 18, скажімо так, століття. Це у нас міщанин. Так само могли одягатися козаки, я вам потім це покажу. Особливість полягає в чому? Нічого тут такого складного нема. Ви бачите жупан, кунтуш, так, кунтуш – це верхній одяг. Ви бачите під низом жупан, та нічого складного тут такого нема, ви знаєте, жупани раніше були довгі, потім з часом вони стали трошечки коротшими. От, тому не лякайтеся, що ви бачите такі довгі, це в межах норми. Взагалі вони були по кісточку. Я вам потім на історичних зображеннях це все продемонструю. Ще особливість полягає в чому, що тут ви не побачите, дозвольте, потримайте, будь ласка, ручку. Ви не побачите шаровар, їх тут немає.
Та? От, тобто, що козаки, що наші міщани, що аристократи, що селяни в шароварах не ходили. Це міт, великий міт, який на нам нав'язався хто зна ще коли. У нас взагалі немає жодної практично такої масштабної популяризації української культури, саме правильної культури, саме нашої автентичної, ну, от, а не шароварської, до прикладу, або той квазіобраз українця, який в нас вигаданий, показується в театрах, в ансамблях, тобто в будь-яких сценічних майданчиках.
Я дізналася, як раніше одягалися українці, що більшість із того, що шаровари і там якісь сорочки, це просто сорочки і наративи, що це, ну, нав'язали нам з радянщини.
Ну, багато нового, деякі навіть речі, що неочікувані дуже. Ну, мали уявлення зовсім інше про ті ж самі костюми. Правда, сказав, що ми, ну, не мали точного уявлення про те, як повинен виглядати наш український костюм.
Я дуже багато цікавого дізналася про нашу культуру, про нашу ідентифікацію як українців. Це дійсно було цікаво дізнатися про ці всі кліше, які на це, ну, ярлики, які навісила радянська влада, так, на нашу культуру, про цю всю шароварщину і так далі. Ну, це дійсно так. Наша ідентифікація як українців набагато ширше, чим просто шаровари і незрозуміла якась вишиванка із синтетики. <laughs>